Всім доброго дня чи доброго вечора. Сьогодні розпочнемо таку прекрасну гру під назвою Ready or Not. Я вже трішечки пограв в цю гру. Так, з пару місій. Все зараз буде видно. Відразу скажу, дуже реалістична гра. Дуже реалістична. Мені сподобалось, і я подумав, що було б класно записати, саме записати відосик, що і як я роблю. Ну і буду говорити, коментувати. Хоча, в принципі, тут нема що говорити. Краще дивитися. Можна було б, в принципі, поміняти трохи зброю. Зараз, мабуть, так і зроблю. В грі багато є налаштувань, багато що можна відкрити. Я ще багато не відкрив. Але хоча, з другої сторони, в мене і так все заїбок. А от зброю поміняю. Гвинтівку ні. Можна взагалі не брати пістолет. О, юмпік. А юмпік у мене був. Оце я хотів спробувати. Без насадки, компенсатор. Глушник компенсатор. О, глушник обсидіан візьму. Приціл, ні, приціл я не користуюсь. І ліхтарик. Все, я готовий. Розпочнемо. Всі місії починаються з брифінгу, якого можна тут подивитися. На цілі, медіа, аудіо різні. Я вже це все прочитав. Розказувати. Ну, я, якщо чесно, подробиці не сильно. У мене отакого є завдання, просто йдеш і шмалиш, не шмалиш. Є команда. Вона все зарішає. <laughs>
You got points.
Slowly, get down on the ground.
Suspects have a foothold in this area and they're refusing to cooperate. Entry team, you are go to move and clear.
Опа.
Drop the gun now!
Відразу відкрите. Ніфіга собі, вони відразу шмалять.
Go team.
Ні-ні-ні, ми туди не підемо. Але, блін, ми так попалились, просто жесть. Із-за цієї їбучої калітки.
Ліпше всього перевіряти кожні двері.
Stay away from the tents.
Тим більше тут завжди чути, що тут і хто тут нишпорить. На даний момент ніфіга. Ну тут от за вікном полюбе якась шмара сидить. Відчинити і зачистити.
Move in and clear.
Copy that.
Якщо не знаєш, ліпше просто відчинити, зачистити. Блін, ще газ влупить.
Going in!
Блять. Без звідси ніхто не виліз.
Nothing.
Це зараз nothing, а там що хтось і щось є, блять.
Blue team.
Відчинити, зачистити.
Through the door and clear.
In position.
Бля, я тут буду. Блять, аби ніхто двері не відкрив, бо це буде піздець.
Opening on the right.
Чисто. Бля.
TOC.
Suspect down!
Suspect down. In need of Thames.
Move in, clear the room.
Lead, this is TOC.
Stacking.
Medical assistance is standing by.
Ну тоді тут теж виходить чисто.
Breaching! Got an opening here.
А чо воно?
Back it up.
All teams.
Securing.
Dynamic movement. Move and clear.
Вся тіма. А чого тільки одна тіма була? Перед цим, блін, я реально не нажав. Можна натискати?
Suspect cuffed and secure.
Але я не крутив ролик.
Moving!
Got an opening up ahead.
Тут можна ще така от фішка мені подобається, що можна подивитися, що тіма робить, де вони стоять, чи є якийсь ворог, чи немає.
Good here.
Так, двері. Рухатися, зачистити.
Move and clear.
Getting into position.
Там по любасу хтось є. Блядь, і чути, що хтось є.
Police, come out!
Opening on the right.
У мене лазери є, чи нема лазера?
I got nothing here.
Hands up! Don't move!
Ой-ой.
Hands in the air! Suspect is down and in need of medical attention.
Checking.
TOC. Suspect down. Wounded.
Ну він перший починав.
TOC reporting.
Sorry.
EMTs and trailers are standing by.
Ready for evac.
Козел, блядь.
Element to TOC. Civilian good to go for evac.
Lead, this is TOC. Trailers en route.
Move in, clear the room.
I'm on it.
Так, сподіваюсь, тут хоч тишина якась.
Moving in!
Police, hands in the air!
Уявляю, що тут відбувається.
Nothing here, sir.
Бляха, ніхуя не видно. Двері заблоковані.
Civilian ready.
Lead to TOC. Entry team to TOC.
Entry team, this is TOC. Trailers incoming. Proceed with caution.
Там нібито тиша. Все добре.
Open and clear.
Ходьте сюди. Зачистіть тут, бо я один це все не зарішаю. На вулицю краще не виходити, поки не зачистиш всю територію одного з. Блядь, я, конечно.
We got a hallway up ahead.
Фух, тут чисто. Збоку тут є. Я вже чую, що хтось.
Empty over here. No contacts.
Nothing here, sir.
А я щось не поняв, а що це я? Вон, тип лежить один. Тут ще хтось є, мабуть.
It's just a misunderstanding.
Ви не подумайте, я, блін, спеціально так обираю кут, щоб зрозуміти, чи хтось є. Бо вони там от прямо за дверима можуть стояти.
Please, God, if you're out there,
Двері можуть відкривати де завгодно. Вийти звідки завгодно. Просто неочікувана гра. Так, ходіть сюди.
Fall in.
Доказів просто. Так, що тут відбувається у нас?
Let's just bag him and get out of here.
Отут би зрозуміти, мені цікаво. Тут за дверима ніби чисто, добре. Пістолетик. Опа.
Get down! Get on the ground now! Get out of there now!
Get down and don't move!
Hands up! Drop to your knees!
Get down and put your hands up!
Дивись, бо зараз пістолетиком тебе трошечки утихомирю.
I got it. You're gonna be okay.
This is going to be over quick.
Good to go.
Отак зробимо.
It's just a mistake.
Lead to TOC.
Закриється екран.
Civilian is secured.
Постійно біля мене.
TOC to element. We're ready for them.
Так. Нібито все добре. Тут може бути теж, мені кажеться. Фігня якась. Ніби чисто. Окей. Сподіваюсь, що чисто. Тут хтось може сидіти, а, блядь. А, та тю. Заглянути. Тут чисто.
Hands up now! Drop to your knees!
Добре. На вулицю не виходимо, не виходимо. А, так, тут тепер. Так. Це вже другий поверх. А другий поверх — це срака. Добре, тоді спробуємо. У нас тут все чисто.
I can't do this anymore.
Блін, мені показало, що тут там хтось стоїть. Блін, вентилятор.
How you feeling today, George? Better?
You tell me. I'm still fucking here.
Це вон тут бабки мутили, вон зброя лежить.
Sick motherfucker.
Let's keep that going.
Бухали. Чівас. Якщо не помиляюсь. Опа. Може чекати мене сюрприз.
Hands up now! Put your hands up!
Добре. Спокійно, тихо.
Please, Ken, if you're out there, help.
Тут жінка є. Але те, що тут жінка, це не означає, що там нікого немає. А, почекай, ми вже тут були.
All right, kid, from the top.
I don't like this movie.
I don't care. Say the line.
I don't want
You want a child to grow up and have nothing?
Say the fucking line!
I'm Cowboy
Та заткнись.
Nothing like me?
George, and this is the Wacky Wild.
Не зрозумів, що тут відбувається. Перший поверх зачищений.
We've had a rough life. Do you understand?
А, це вони, типу, перевдягалися. Або вони навіть їх гвалтували і наряжали. Все-таки ж тут магазин спочатку. Блін. Так не хочеться на вулицю перти. Давайте ліпше другий поверх.
We came to see a talent agent. I don't know anything.
Алло! Алло! Кен! О, спасибо. Так, тут. Так, оце передягальня. Ну, не знаю, якусь порнуху, може, знімала. Хрен його знає. Видно група. О, це я. Опа.
Dynamic movement flashing clear.
Flashing it.
Opening on the right.
Police! Drop your weapon!
See those hands?
There's a suspect down here. Need Thames ASAP.
Треба діяти швидко.
Dropping the light.
Hands up!
Опа! Вже по мені шмаляє. Урод. Де ти? Вирод.
Ну, їх тут немало. Опа. Де?
Down on the ground now!
Ну, то зброя хоче лізти.
Don't make this worse on yourself. On me, move.
On your six.
Element to TOC. We got a suspect here ready for trailers.
Element, this is TOC. Trailers incoming.
Hands up! Down on your knees! Get down now! Police!
Element to TOC. We got a suspect here in need of medical attention.
Курва, казав, блядь.
Hands up! Do it now!
TOC here. Make them stable and proceed with mission.
Secure. Evidence good to go.
Не було зброї, тут хуяк він зброю підняв, блядь, почав шмалять. Що за безпреділи, алло? Бля, вахую, просто вахую. І це ще, блядь, херня я. Бля, може хоч сьогодні пройду цю завдання.
I'll bag it.
You gonna tell me what's
Блядь, стільки раз грав, просто мене
I'll get it.
going on here?
вбивали. Блядь. Нікого знизу не було. Блядь, знов! Курва, мене зараз застрелять. Хуям. Ні, я їбав. Іди сюди, блядь, яма на. Просто знизу, блядь, шмаляю вирод. Хтось вдома є. Блядь, ну змушений вже так робити, що я зроблю.
Without this, we'll lose everything.
Блядь, я вже поранений. Нога, руки, просто піздець. Так, відчинити і...
Open and deploy flashbangs.
Getting into place.
Флешку давайте, це піздець. Нас просто зараз розберуть з руками, ногами, а я звичайний полісмен.
Flashing.
Opening on the left.
О, один підозрюваний є.
Opening up ahead.
Raise your hands above your head. Hands up!
Entry TOC to lead.
Now!
Зараз відкинувся, я так і знав.
You are being actively monitored. Remember your ROE.
Ну бо це нереально, блядь, пройти це завдання. Це не мій фейл, просто тут їх дохреніще.